Я Щурок Юлія, учениця восьмого класу комунальної установи Ананьївський ліцей номер один Ананьївської міської ради. Пошуково-дослідницька праця присвячена сто п'ятдесятиріччю заснування Ананьївської чоловічої гімназії, одного із перших учбових закладів на території України. Будівля є пам'яткою архітектури неоренесансу, дивує своєю оригінальністю і має неповторне оздоблення, яке збереглося як ззовні, так і всередині. Раніше це була чоловіча гімназія, а нині комунальна установа Ананьївський ліцей номер один Ананьївської міської ради. Мета мого проекту – дослідити історію свого рідного навчального закладу. Опрацювавши різні джерела, вияснила, що точної дати заснування гімназії немає. Згідно офіційних даних, сучасне двоповерхове приміщення гімназії було збудовано в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році відомим архітектором Харламовим тисяча вісімсот шістдесятий — тисяча дев'ятсот сьомий роках та Харченко. Проте, взявши до уваги роки життя Харламова та дату побудови навчального закладу, виникає питання, наскільки правдивою є інформація про архітекторів, адже Харламову було лише п'ятнадцять років. Згадуючи Харченка, про цю постать мало що відомо. Віднайшовши інформацію у джерелах про архітектора Демосфена Єгоровича Мазірова тисяча вісімсот тридцять п'ятий — тисяча дев'ятсот п'ятий роки, який є найімовірнішим архітектором будівлі. Навчальний заклад був побудований на кошти місцевих меценатів, а сучасне приміщення у тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Частково на кошти земства, частково на державні. Це був, по суті, один з перших середніх навчальних закладів на всі північні повіти Херсонської губернії. Створене гімназійне містечко, створені спальні приміщення для немісцевих дітей, будівлі нинішніх бібліотек, невеликий парк для відпочинку. Саме тоді була створена окраса гімназії актова зала. В ній на стелі гарне ліплення, а на стінах зображені портрети видатних письменників. Директором гімназії з тисяча вісімсот вісімдесят першого року по тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік був Іван Матвійович Гаспель, який за свою роботу був нагороджений у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році орденом Святого Станіслава другого ступеня. В програму навчання входило вивчення стародавніх мов, математики, словесності, історії, географії, а також розвиваючих дисциплін і гімнастика, праця, малювання, співи і танці. Випускниками гімназії були поет Олександр Лукашевич, герой Радянського Союзу, льотчик Євген Маріїнський, почесний громадянин Ананьєва полковник Борис Робул, президент Української спілки письменників Тарас Федюк, журналістка-дослідниця рідного краю Кольчева Якименко Людмила Наумівна. На підставі дослідження у тисяча вісімсот сімдесят другому році було засновано класичну прогімназію у місті Ананьєві. В тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році збудовано двоповерхове приміщення гімназії. Саме ці питання і були предметом мого дослідження.